Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзів. З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, разом читати кобзар пророче слово нашого Тараса. За порядком читаємо з цього збірника сторінка за сторінкою, рядок за рядком. І в тому знаходимо наші змісти щоденні якісь послання кожному з нас, пророцтва, і в такому випадковому, як нам випаде, так би мовити, зараз, слово то рандомне. Хоча це не українське слово, ми не використовуємо ті не українські слова, ну, ви зрозуміли. Так, Сьогодні ось, до речі, дуже гарний розділ. Прочитала попередній лебедим, а сьогодні. Гонта в Умані. Хвалилися гайдамаки на умень ідуче. Будем драти, пане брате, з китайки онучі. Минаю дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах горі плачуть діти, батьків немає, Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виї по селу гризуче трупи. Не ховали вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі, не спинила хуртовина пекельної кари, ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала і весна землю сонну розбудила, Уквітшала її лястом. Барвінком укрила і на полі жайворонок соловей повгає, землю брану весною вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей. А люди. А люди не хотять на його й глянуть, а глянуть огудять. Треба кров'ю домальовать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало, і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте. Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові, ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і втроє, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають. Де